Олександрійці отримали штрафи за створення стихійних смітників, зливання нечистот, паркування авто на зелених зонах, вигул собак без нагляду. Адмінкомісія при виконавчому комітеті міської ради призначила порушникам штрафи у розмірі від 340 до 1360 гривень. Також штрафи отримали за неправдивий виклик ДСНС, продаж алкогольних напоїв неповнолітнім та порушення правил торгівлі на ринках. Загалом адмінкомісія прийняла рішення про стягнення штрафів на суму близько 13 тисяч гривень, пише прес-служба міської ради. В Олександрії триває місячник подолання туберкульозу. Фахівці Олександрійського районного відділу Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб продовжують санітарно-освітню роботу в даному напрямку. Інформаційні заходи провели серед закладів громадського харчування та медичних працівників. Розповсюдили пам'ятки "Зупинимо туберкульоз разом" та роздруковані тематичні меседжі і гасла від Центру громадського здоров'я МОЗ України. Фахівці центру наголошують: туберкульоз виліковний, а лікування безкоштовне. Олександрійський міський професійний інструментальний ансамбль "Мелодія" під час проведення благодійного концерту "З Україною в серці", який відбувся в гімназії імені Тараса Шевченка, зібрав та передав координаційному центру 3 тисячі гривень. Музиканти дякують колективу та учнівській молоді за небайдужість та підтримку. Всі кошти будуть спрямовані на придбання окопного РЕБ, йдеться на сторінці координаційного центру волонтерів. Вихованці садочку номер 2 та їх батьки долучились до щорічної благодійної акції «Хеппі няв для Муркотика». Разом зібрали крупи, корм для котів та собак, пелюшки, теплі ковдри, кошачі будиночки, туалети, наповнювач. Все це передали волонтерам організації «Зоодопомога». Садочок номер 2 не вперше допомагає чотирилапим та співпрацює з благодійним фондом «Щаслива лапа». Чергове засідання клубу знавців рідного слова "Мова єднання" в бібліотеці для юнацтва було присвячене Всесвітньому дню поезії та дню народження Ліни Костенко. До поетичної вітальні запросили відвідувачок бібліотеки філії номер 8. Читали улюблені поетичні рядки як відомих українських поетів, так і місцевих та представників альманаху "Олександрійський маяк". Також пограли в літературно-патріотичне лото "Залізна леді України", присвячене життю та творчості Ліни Костенко. Після цього кожна слухачка мала змогу спробувати себе в ролі поетеси, самостійно доповнюючи рядки віршів.